Чесний привіт! Я рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я готуватиму на зиму дуже простий, незатійливий салатик під назвою «Літні спогади». Я вже помила і почистила всі необхідні продукти. Це потрібен буде болгарський перець, огірки, помідори, е, зелень, петрушка та кріп. До речі, я вже її подрібнила, цибуля і часник. Що стосується перцю, можна брати абсолютно будь-якого кольору. Перець у мене ось такий зелений, огірки теж абсолютно будь-якого розміру. Залежати буде, скільки огірків саме від розміру, чи один, чи два. Загалом на півлітрову баночку, я саме буду в півлітрових баночках закривати, десь іде або один, або два огірочки. Також помідори у мене ось такі різні, і рожеві, і оранжеві, і червоні. Теж немає значення якого кольору, головне, щоб вони були не перестиглі і такі більш твердуваті. Цибуля у мене ось така невеличка. Загалом на одну баночку буде йти одна середня цибулинка, в мене ось скільки невеличка, я буду брати дві. І часник. Часник теж по одному, два зубчики на одну літрову, півлітрову баночку. Тепер буду нарізати овочі. Перець буду нарізати ось такими смужечками поки що. Відповідно, ось ці смужечки трошки підрівняю, буду перерізати ось так ще навпіл. Огірки буду нарізати ось такими нетовстими кружальцями. Цибулю нарізаю тоненькими кільцями. Я буду нарізати помідори. Помідори теж потрібно нарізати достатньо великими шматочками. Поки розрізаю ось так навпіл, прибираю плодоніжку і буду розрізати ось так на чотири частини. У моєму випадку, якщо помідори надто великі, то можна і на більше шматочків розрізати, а якщо поменші, то можна на половинки, наприклад. Залишилось ще подрібнити часник, буду це робити за допомогою ножа. Просто ось так нарізаю на пластинки і потім ще ось на такі кубики. Поки я нарізала овочі, паралельно в мене стерилізувалися банки, я зазвичай стерилізую в мікрохвильовці і перед цим добре їх вимиваю із содою. Ну і тепер буду збирати салатик. Так, загалом на одну півлітрову баночку потрібна буде одна столова ложка соняшникової олії, обов'язково без запаха. Зараз на дно виливаю половину і сюди викладаю зелень.
Зелені потрібно стільки, аби повністю покрити дно банки. Тепер викладаю шматочки перцю. На перець викладаю кільця огірка. На огірок викладаю цибулю. Ось так злегка можна навіть притиснути, щоб все добре втрамбувалося. Далі знову викладаю смужечки перцю. В самому кінці викладаю помідори. Овочів я маю на увазі цибулі, огірків і перцю, має бути десь заповнено на дві треті, щоб перед тим, як викладати помідори, баночка вже була заповнена на дві треті. І зверху викладаю часник. І таким чином формую всі баночки. Після того, як всі баночки заповнені, у кожну баночку додаю по пів столової ложки олії ще, чайну ложку оцту звичайного дев'ятипроцентного. Тепер сюди чайну ложку солі, без гірки, ось так, звичайно, пів чайної ложки цукру, розподілю. І сюди ж потрібно ще покласти лавровий листочок, я ось так навпіл поламаю і сюди також викладаю. Всі банки із салатом я вже залила окропом, не стала цього показувати на відео. Заливати потрібно до самого верху і буду готувати стерилізувати. Для цього підготувала кастрюлю і дно повинно бути обов'язково чимось застелене. Розкладаю сюди банки, обережно, тому що вони гарячі, і закриваю кришками. Кришки повинні теж бути обов'язково простерилізовані. Кастрюлю з банками я вже поставила на плиту і тепер наливаю обов'язково гарячу воду, оскільки в банках вже гаряча вода, і аби не було перепаду температури і в результаті не полопало скло. Наливаю води так, аби була вона на рівень плечиків банок. Увімкнула я на плиті середній нагрів і зараз потрібно довести воду до кипіння. Після закипання вогонь зменшую до маленького і стерилізую банки п'ятнадцять хвилин. Після цього закручую, перевертаю, накриваю і залишаю салат до повного охолодження. І ось такий красивий яскравий салатик в результаті у мене вийшов. Готується абсолютно нескладно, зате зимою так, баночка такого салатику, я думаю, буде дуже доречно. На сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім бажаю миру, злагоди та до зустрічі в наступних відео.